Друзі, вітаю! В цьому випуску ми поговоримо з вами про ігровий девайс. Але не будемо взагалі говорити не про ігри, не про еф пі ес. Ви то все можете знайти на інших каналах. Тут же ми з вами поговоримо про речі більш суттєві. Зазвичай, коли мова заходить за ігрові пристрої Legion, то в мене в кадрі ось тут на столі з'являються або ноутбуки Legion, або десктопи Legion, або монітори Legion, або аксесуари Legion, або навіть планшети Legion. Сьогоднішнє відео продовжить логіку знаходження бренду Legion в кадрі. Мене звати Чемерис Євген, і сьогодні ми поговоримо про портативний і водночас дуже продуктивний девайс. Ігрова консоль на повноцінній Windows одинадцять Lenovo Legion Go. Так як це ігрова портативна консоль, то вона повинна бути зручною для того, щоб можна було її носити з собою. Так як це пристрій, від якого хочеш отримати не лише потужність заліза, а й класне зображення, то і екран повинен бути відповідним. Так як це пристрій для того, щоб спрощувати твоє життя, то і продуманим він також повинен бути. А чи не забагато я хочу від консолі? Давайте розбиратись і почнемо з пункту продуктивність. Серцем цього красення є новітній процесор компанії ей ем ді, це Ryzen зет один Extreme. вісім ядер, шістнадцять потоків, тактово в п'ять і один гігагерци. Цей процесор спеціально розроблявся під такі ігрові консолі. Це знайома нам архітектура, котра працює під управлінням операційної системи Windows. А це означає, що грати ми можемо абсолютно в усі пе ка-ігри. Графічна складова цього процесору відповідає десь сімсот вісімдесятому Radeon, що є дуже вагомим показником в компактному пристрої, який все ще поміщається в кишеню. Оперативної пам'яті тут може бути шістнадцять гігабайтів ел пі ді ді ар п'ять ікс зі швидкістю сім п'ятсот і терабайтний ес ес ді ем два накопичувач. Так як мова йде про кращий ігровий бренд Legion, то все в цьому девайсі продумано до дрібниць. Чим більша потужність, тим вища температура. А щоби стабільність при підвищенні температури не спадала, то ця консоль оснащена такою самою системою охолодження, як і наші кращі ігрові ноутбуки Legion. Я раніше вже згадував про зображення, тому давайте до екрану переходити. Ідеальний розмір вісім і вісім дюймів, в співвідношенні сторін шістнадцять до десяти. Достатньо великий, щоб мати якісну картинку і все ще портативний. Сенсорна ай пі ес-матриця з яскравістю п'ятсот ніт має два з половиною ка роздільну здатність та дев'яносто сім відсотків покриття кольорного простору ді сі ай пі три. Якщо одного екрану недостатньо, то до консолі можна підключити додаткові більші екрани. Так як дизайн – це питання доволі особисте, то давайте поговоримо про речі, з якими точно ніхто не буде сперечатися – комфорт та зручність використання. Просто перелічу. Вбудована ніжка, котра відкривається на близько сто десять градусів. Додатковий ті пі ем-модуль для кращого шифрування ваших даних, комплектна сумка кейс, проходження тестів на виживання в нестандартних та важких умовах і, що найголовніше, комплектні зйомні контролери.
Хочеш – граєш на екрані. Хочеш – користуєшся як дуже потужним Windows планшетом, а хочеш – легко перетворюєш його на повноцінну ігрову консоль з величезною кількістю допоміжних кнопок, джойстиків, тачпаду і так далі. А для отримання ще більших емоцій можна використовувати окуляри Lenovo Legion, котрі дозволять максимально зануритися в процес. Геймпад має чотири режими роботи. Перший – це ручний, коли контролери під'єднані до гаджету. Другий режим – це коли контролери від'єднані і Legion Go стоїть на підставці. Третій режим – це режим F P S. Нові, геть інші відчуття від гри у знайомі тайтли. Четвертий – це режим T V, коли до консолі, як я вже казав, підключається інший, більший екран. І на завершення скажу про порти та автономність. На нижній грані U S B-C в форм-факторі Type-C з підтримкою Power Delivery три нуль та DisplayPort один чотири. На верхній грані маємо кнопки гучності, ще один U S B чотири, слот під microSD, аудіорознім та кнопку живлення. Консоль оснащена вбудованим акумулятором ємністю сорок дев'ять і дві ват години і обов'язковою підтримкою технології швидкої зарядки. Lenovo Go – це поєднання розваг, роботи, ігор та навчання в одному компактному і дуже потужному пристрої.
Lenovo, Lenovo.